Поліна, не відвлікайся. Були щойно у лікарні, зараз приїхали на тренування. На червень місяць поставили на десяту п'ятнадцять. Будуть в парку стрибати, пригати. Ну, коротше, займатися. Я зараз почекаю, потім поїдемо знову в лікарню. Сьогодні знову в лікарню ще поїдемо, да, доця? Швиденько закінчу. А щоб не продовжувати далі. Вчора був вітер. Ні, позавчора це так сталося. На жаль, завалилася оце квітка. Отак тимчасово її пересадила це відерце. Я була в пошуках горщика нового. Нарешті я його знайшла сьогодні. Тож будемо зараз пересаджувати. Сиділа, гойдалась на, на гойдальці. І так мені сподобався оцей вид звідси. Дивіться, тут трояндочки, там трояндочки, там трояндочки. Щойно сфотографувала Полінку. І там квіти. М-м-м. У нас тут він так класно. Ловимо, ловимо моменти, так?
Теперь смотри, как качеля будет.
Угу. Приємні моменти ловимо. Ага. Так, коротше, трошечки відпочинемо і підемо далі працювати, да, доця? Да, зараз ще бабусі з дідусем подзвонимо, зателефонуємо, поспілкуємось трошечки. М-м. Клас, так, газончик, гойдалка, квіти, супер. Все красиво. Погода класна. Дуже смачна. Вже пів відра з'їла. Сусіди пригостили. Купила сьогодні з Полінкою ось таке морозиво. Вона захотіла зняти розпаковку на нього. До речі, воно було зі знижкою. Воно коштує ближче десь,
восемьдесят пять.
ні, сто п'ятдесят, щось таке. Ну, я не пам'ятаю повну ціну.
А, без скидки?
Так, без знижки.
сто пять.
А зі знижкою, ні, сто сорок з чимось.
Ось, а зі знижкою там щось вісімдесят п'ять гривень. Так, коротше, зараз відкриємо і покажемо, що ж там за трилогія. Давай, доця.
О, так я с коконатиком хотела.
Так, коротше, там три види морозива. Так, нам хтось телефонує. Так, ось таких три види морозива. А, зрозуміло, вони є окремо, а це,
Три, четыре, пять, шесть. Шесть.
ну, все одно це трошечки дешевше, ніж окремо брати, так? Ананас, кокос, чорниця, ожина і диня лайм. Яке ти до себе вибираєш зараз?
А, я хотела с коконатиком.
Перше. А, я теж все. Що ж вибере Еліна? <laughs> Не буду.
Ні, вона не буде.
<laughs> Так, ну все, нам телефонують, передзвонимо зараз. Сьогодні шосте червня. Ми з Полінкою їдемо на процедури лікувальні. Сашка провідаємо. Але включилася, чесно кажучи, такий настрій. Сьогодні, саме сьогодні, два роки тому. Що там таке? Зараз продовжу. Що там таке сталося? Ну, це давай, бо мене трамвай не встиг.
То давайте
Ти. Ну, це якась теж різновид кульбабки. Пішли, доця, йдемо, йдемо. Тільки швиденько давай. Коротше, сьогодні, шостого червня, якраз два роки тому, був підрив Каховської ГЕС. Два роки тому, як ми втратили надію на повернення в наш будинок саме. Не додому, не на лівобережжя, а саме будинок, бо ми розуміємо, що ми знаємо, що там сталося, є фото, ну, зі слів свідків, скажімо так, батьків, що там відбувалося, що там є і що там наразі. І саме сьогодні я ще дізналася одну новину, що був приліт у під'їзд якраз в ту сторону, де квартира батьків. Зараз продовжу. Коротше, приліт був на другий поверх, квартира батьків на третьому. Звичайно, що все горить, палає, аж дим іде до восьмого поверху, зі слів сусідів. Зрозуміло, що, на жаль, тепер, скоріш за все, не скоріш за все, їх квартири немає, батьківської хати.
На цукрову і на цукеркову.
Нічого не залишилося. Просто від слова зовсім нічого не залишилося.
Наші фотографії дитячі, мої, весільні, все залишилося у нашій хаті.
Раз.
І вони всі
Еще раз вот уже будешь как
знищені. І ті, що залишилися у батьків, звичайно, тепер згоріли. Якось так. До речі, сьогодні п'ятниця, а у вівторок батько ще був там. Ну, вранці він, звичайно, виїхав. Вони знаходяться зараз в більш безпечному місці. Головне, що з ними нічого не сталося. Вони живі. Ось, і як з іншого боку, вчасно і батько з'їздив, і виїхав. Фух. Звичайно, головне, що вони живі. Але все одно дуже-дуже сумно. Ну, уявляється, в один день з різницею два роки втратити надію на будь-яке житло взагалі. Повернення, куди, що, як. Безхатченки. Безхатченки. Документи маємо. І придбати нічого не зможемо, і поїхати там, уявлі, уявіть, звичайно, ми мріємо і маємо надію, що ми повернемося. А, відбудовувати, де брати сили, кошти, здоров'я.
Потому что
Коротше, якось так. Живемо тут і зараз. І отримуємо, наскільки це можливо, позитив від того, що дихаємо, живемо. Дітки поруч. Поліна, обережно. Пішли, йдемо. Зараз воно трамвайчик буде їхати. Так тут гарно. Такий прям на території ліс, на території лікарні. Там ремонт. Ремонт іде. Коротше, фасади і всередині. Все ремонтується. Життя триває. Купила, купила Сашку смаколик. Несу. Щойно зайшли на пошту, прийшло повідомлення, що нам доставили посилку з Китаю.
все.
Так, давай сильніше. Ага, тут, коротше, три. Ми, головне замовлення було для Полінки, і я вже прицепом, причепом, як то кажуть, щоб швидше, дешевше вийшло.
Нам вот пикми палочка.
Ага, все, там пікмі паличка, тут я вже вдома покажу, що я собі замовила. Це мені для рукоділля, для шиття.
Давай.
Так, давай подивимось.
Зараз Поліна відкриє і покаже.
Тут пакет в пакете.
Ага. Ну, коротше, вона майже така сама. Єдине, що тут відрізняє, ну, така сама, як була, як в неї. А, але там тільки один оцей палець вверх, а тут два. І вона такого більш яскравого блакитного кольору. Ну, коротше, все зрозуміло. Ми пішли зараз ще в магазин, зайдемо. Лаваш треба купити. Хочемо сьогодні сиру кисломолочного взяли.
Слишком кровь.
Хочемо накрутити лавашиків наших улюблених. Ми вже вдома розпакувала ось такі ножиці. Ну, це і Полінці, і мені, це для бумаги такий зігзаг. Треба для деяких ідей. Ось, і ось таку лінійку замовила, але вона не така, як у мене була вдома. Чесно кажучи, я думала, що вона схожа. У мене була, по-перше, длинша, і з обох сторін була оця. Ну, тут видно, в принципі, з цієї сторони. Ця трошечки менша. Ось, але тут і такі закруглення. Коротше, вона трошечки інша, але спробуємо. Це для прасування згинів, тут така розміточка, і вона начебто не боїться праски. Ну, принаймні, моя вдома все ок було. Спробуємо, що як ця буде себе поводити. Так, он Поліна розпакувала, покажи. Треба, до речі, чохол змінити на дошці прасувальній, бо вже все це я багато-багато проклеювала дублерином, і воно це залишає таке. Воно нічого ніде не перезнімається, але все одно, як то кажуть, мало ли що.
Я хочу попробовать.
Можеш на бумазі. Що може бути краще влітку? М? Насолода. М? Смачна, солодка черешенка. У нас тут дехто збирається відкривати сезон, так?
Да.
<laughs> Зараз зробимо зачіску.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
Так, тільки ти ж пам'ятаєш, ниряти в жодному разі, щоб в вушка не потрапляла водичка.
Да, мам, я знаю.
Так, зараз будемо одягати плавсредство, засоб, плавзасоби. Ну що, нормальна водичка? Ану. Ой, ну зверху взагалі гаряча. Ні, внизу така прохолодна, але на вулиці неймовірна спека, тож сподіваємось, все буде добре, да, доця?
Нормально.
Так, ну все тоді. Поліна згадала, що вона вміє плавати, тож плавзасоби не знадобилися. Єдине, одягли шапочку зараз, бо їй категорично не можна, щоб водичка потрапляла в очі.
Мам, дай сачок.
Ой, в очі, господі, в вуха. Тож на всяк випадок одягли.
Так. Ну все, давай вже. <laughs>
Да тут грязно.
Чого ж спочатку треба було почистити? Потім.
Ну, я чистила. Вроде бы ничего не было.
Угу. Ой, квіти треба полити.
А, я вчора вони вже попускали і поливав.
Забула, забула. За... Да?
Полив.
Оці треба обірвати. Це ж їх пересади... пересадила, і вони такі щось.
Оти плохие, мам, что с ними?
Вони зав'яли трошечки. А?
Мам, что с вот этими? Что они такие?
Ну це ж їх обірвати. Обірвати треба. Ти думаєш, що? Вони ж самі цього не зроблять. Так, давай сідай вже. Я вже б на твоєму місці плавала. Чи вона холодненька?
Да?
Холодненька? Ай, трошечки, да, ой, вітерець пішов.
Я боюсь. Я боюсь, что это вот так плавать, потому что ушки.
Красота! Ні, ну так, да, обережно, ну що.
Я буду вот так ходить.
Угу. Ах, шпагат в басейні. <laughs> Клас. У нас ось така сьогодні краса готується. Невеличкий такий бутік. <laughs>
Знаешь, и что? Я сломал твою жизнь. Я свою жизнь сломал.
Ось той батон запечений у фользі на грилі, порізаний. Зараз будемо куштувати. Сподіваюся, буде добре. Ну, я впевнена, що то буде добре, звичайно ж. Ось у кого життя luxury майже, да, доця?
Угу.
Молочний коктейль, басейн, тепло, квіти поруч. Клас, да?
The next day.
Хотіла вам показати, отримала я вчора замовлення. Це сукня на випускної одинадцятого класу дівчинки. Треба вкоротити низ і, ну, там ще маленькі моменти одні. Ну, то неважливо. Дивіться, яка тканина. Просто це вже багато вже висипалося. Як ти що не роби, вона вся ось така. Дівчинка ще танцює вальс. Каже, бідний мій партнер, бо у нього біла сорочка. До речі, це не єдине замовлення. Ще, ну, ось зараз трошечки покажу вам, ось як воно виглядає. Це такий корсет. Ось така вона довга-довга, трошечки задовго. І ще її подружка принесла ось таку сукню.
Зараз в мене хочу, не хочу вимазувати. Оце вже я відрізала. А, сукню. Сукню зараз покажу. Це ще ось зробила вчора вже, брюки вкоротила. Льняні. Такий приємний ніжно-блакитний колір. Дуже мені сподобався. Ой, завалила вже Полінкин сарафанчик. Це мамі, випускниці того чорного плаття вкорочую брючки, вкоротила брюки. Ще зараз покажу ж сукню подружки. Подружки одна блондинка, а інша брюнетка. Це блондинки. Ось така, такий корсетик. Це євросітка. І ось підкладка, вона була довга до кінця. Вона захотіла так, щоб підкладочка, ну, сподіваюся, вам видно, була коротенька, така дуже коротенька, скажу так. А це фатин, ну, щоб залишався довгий. Ось так. Я вже вкоротила, все відпрала там, ну, всерединці, всерединці цей ж сам шов. Прокладу строчку, і це замовлення буде готове. Зараз терміново працюю над чорним. Чому? Тому що вона ще прийде, поміряє. Бо вона не могла визначитися. Вирішили, що краще підріжемо так, якщо їй сподобається, залишаємо, якщо ні, то трошечки, можливо, ще вкоротимо. Не хотіла ризикувати. Вона. Так, ну і там ще деякий ремонт, теж мама їй принесла, принесла там вкоротити плаття трикотажне і там ще відремонтувати юбку. Коротше, вчора таки отримала замовлення масове, тому відклала Полінин сарафан, який я шию. Сподіваюся, якщо все вийде, потім просто готовий варіант вам покажу. Зараз єдине покажу тканинку, з якої я його шию. Ось така тканина. Такий беж. Це буде, е, планується, застібка буде попереду. Ось таку планочку зробила. Тут е, планувала підклад, але передумала. Скоріш за все, буде тільки ліф з підклади. Ще вчасно ось звернула увагу, відпадає ось така застібка, кнопочка. Треба обов'язково пришити, щоб не загубилась. Нарешті відкрили сезон махіто. Безалкогольний, якщо що.
The next day.
Зараз ми з Полінкою в районі тут Д М К. Щойно з церкви. Ну, спочатку були в лікарні, потім поїхала одразу до церкви. Сьогодні роздавали корм для тваринок. Ми взяли свої мухи, трошечки корму нам дали, і собачці. І купили, зараз ще покажу, що О, ну, Полінка за свої гроші ось вона купила собі значків. Доця, ну покажи, я показую. Тут у неї тваринки різні. Ось такі і ще ось такий. А я купила нам... Ой, Поліна, тримай таку дошку в Аврорі.
Сейчас будет распаковка.
Дерев'яну. <laughs> Не треба. Ой, водичка упала.
Мам,
Так, нам ще олійку дали. І ось такий там корм. Начебто смачненький. До речі, погода сьогодні класна. Зранку був дощик, тож не, не, не жарко, не спекотно і водночас не холодно, да, доця?
мам, мам, сделай. Ага, мам, сделаешь мне так на доске?
А, май, м- м- мабуть.
Уже.
Класна погодка. Зараз їдемо додому. Прийде клієнтка забирати. Зробила я дві сукні, брюки, юбки, все, чи сукні, е, та ті, що на ремонт, випускні сукні і брючки підшила. Тож сьогодні прийдуть забирати дівчатка. Вони вчора забігали на примірочку. Ось, все сподобалося, все підійшло, трошечки там те, що переробила. Ось, і все, сьогодні заберуть. І, і, і приступаю до наступних проєктів. Закінчити треба Полінці сарафанчик. Ось, наволочку для подушки, кісточки. Ось, і приступати до нового проєкту, кроїти нарешті сукню для сусідки, але, на жаль, вона сьогодні потрапила у лікарню. Тож, з іншого боку, поспішати не треба, але хотілося б... Ой, наш, Поліна, побігли!
Зупинка Майдан Героїв.